Доброго вечора. Рада вітати усіх, хто у цій порі з нами. Сьогодні в «Акцентах» маємо нагоду поспілкуватися з ректором Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Олександром Черевком та завідувачем кафедри державної служби, публічного адміністрування та політології цього університету, експертом аналітичного центру «Прагма» В'ячеславом Шарем. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Розпочати розмову пропоную з такого інформаційного приводу. Нещодавно в університеті презентували Центр аналітичних досліджень «Прагма». Розкажіть, будь ласка, трошки про цей проект.
Коли ми говоримо за Черкаський національний університет, то ми говоримо про те, що це центр інтелектуальної, наукової думки обласного рівня, державного рівня. І це дійсно так. Але я поставив собі завдання, як от цей інтелектуальний потенціал використати на благо області, на благо країни, на, на благо наших жителів і на благо нашого університету. Тому що в університеті дуже сильні академічні знання. Це наукові школи, це традиції, це спадкові речі, які передаються. Ну, все-таки наш університет це дев'яносто п'ять років має свого існування. І це інститут, який не є на якийсь період часу, сезон. Тому що якщо ми говоримо, говоримо за, наприклад, владні інститути, то це інститути, які постійно змінюються. Це така, як я колись сказав, сезонна собі робота. І тут і там, можливо, і є академічні знання, але вони, ну, вузькі. А публічна робота передбачає широкі знання. І ми бачимо, дивимося на цей, як модно називати, в соціумі, із практичними знаннями, як риба в воді. Але вони не базуються на істинах. І від цього вийшла ідея, а ідеї ж ініціативи наказуємі, тому, <laughs> оскільки зробили ініціативу, ми це реалізуємо на практиці. Ми створили Центр аналітичних досліджень, який назвали «Прагма» при Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького. І от цей центр якраз буде відповідати науково, професійно на запити суспільства, на будь-які. Чи ми беремо, скажімо, демографічні питання, які турбують наше населення і нашу владу. Чи ми беремо екологічну проблематику, чи ми беремо, а екологічної проблематики в нас дуже багато сьогодні, чи ми беремо, скажімо, економічний наш розвиток, наші перспективи, чи ми беремо політичну складову, політичний зріз, політичне вподобання, чи ми беремо чийсь інтерес, скажімо, чи це інтерес влади зробити запит на, чи це інтерес громади. От, до, до речі, зараз все більше і більше в нас появляється нових громад внаслідок проведення реформи по децентралізації. І там е, запитань виникає багато. Чи ми беремо, скажімо, громадську організацію, чи політичну партію, ми можемо професійно дати відповіді на питання, які хвилюють. І я б зосередився саме на наших громадах, тому що коли обирають людину, якій найбільше, наприклад, довіряють, вона може бути не підготовлена в питаннях використання ресурсів, які є на цій території. Там земельні, водні, лісові, е, яка екологічна ситуація, яка проблематика, на що населення е, найбільше має запитів, як працює охорона здоров'я, школи, як безпека життя людей, як розкриваємість, наприклад, злочинів, як інші питання. Тобто це все можна професійно подати і дати відповідь не з точки зору тієї чи політичної партії. Тому що при всій повазі до всіх і вся, кожний видає на гора з позиції свого або корпоративного, або приватного, або політичного, або будь-що якого інтересу.
Тобто певна заангажованість є все одно.
Да, є, от, є, є таке, як кажуть, люби Боже правду. Аналітичний центр передбачає дати відповіді на запити суспільства, базуючись в першу чергу на нормативно-правовій основі і використовуючи в основі там діюче законодавство, наприклад, чи загально там європейську практику того чи іншого вирішення питань. І я думаю, що тут запитів може бути багато, тому що сама презентація цього центру показала, настільки це хвилює і в першу чергу керівників громад, і голів райдержадміністрацій, і е, керівників обласних управлінь, і політичні партії, і громадські організації. І я думаю, ми, популяризуючи нашу роботу, ми можемо зробити, ну, дуже добру роботу. Зараз треба дивитися, що іде процес і оптимізації, і навіть державні установи того чи іншого напрямку не мають достатньо фахових спеціалістів для того, щоб, наприклад, дослідити там екологічну проблему. Тепер, з другої сторони, всі ж соціології і дослідження проводяться, можливо, ну, більш широке населення, воно більше знає там політичні дослідження, тому що особливо коли якийсь виборчий процес, то це таке собі солодке питання. Але наше життя – це не тільки політика, найбільше нас хвилює економіка, екологія, наші перспективи, наші запаси.
Ну, це знов-таки це можливість прослідковувати якісь тенденції певні в різних сферах життя.
Да, да, звичайно. І от для цього всього наш центр призваний. І я хотів наголосити на тому, що ми і так цю роботу в якійсь мірі робили і робимо. І або нам дають запити, щоб ми дали експертний висновок, або нас, наших фахівців, наймають київські якісь структури, чи, будемо так говорити, іногородні структури, тому що в нас немає такого центру. Ось, власне кажучи, ми, зваживши свої сили, можливості, будемо реалізовувати цей проєкт.
От скажіть, будь ласка, яка особливість цього центру, його відмінність і, можливо, ну, якась пріоритетність, якщо ми будемо порівнювати, наприклад, з відповідними столичними інстанціями?
Ну, це побудова захисту регіонального інтересу. Тому що в нас є державні інтереси, корпоративні, у нас є е, приватні інтереси, там, е, а це регіональний інтерес. Наш регіональний інтерес – це розвиток Черкащини, це використання е, можливостей Черкащини е, і ресурсних, і інвестиційних, і там е, туристичних, і е, в будь-якому напрямку діяльності. Тому особливість, звичайно, оскільки ми центр регіональний, це захист, в першу чергу, інтересів громад тих, які тут проживають.
Ви вже наголосили, що в області, в принципі, не було такого комплексного підходу до надання такого виду послуг. Яким чином будете цей ринок послуг завойовувати?
Ну, по-перше, ми е, зробили свою презентацію, ми, ми будемо робити певні, з одного боку, пропозиції, але саме важливо, що вже на презентації ми маємо е, уже замовлення. Це е, Білозірська громада зробила е, замовлення, і я думаю, що ми е, також е, цю, цю роботу зробимо публічно і презентуємо, щоб бачили інші, як можна використовувати, як кажуть, це тема внутрішніх можливостей, тому що завжди ж Вся робота в тому, що просимо згори, щоб нас почули, чи нам дали, чи нам зробили, чи там. А тут сьогодні, коли йде реформування і децентралізуються багато процесів, ми повинні реалізувати свої можливості. От ми можемо, як аналітичний центр, показати ці можливості і правильно вибудувати схему діяльності. Не, не, не зразу там звернення до, як кажуть, образно до Папи Римського, а по інстанції, чи в правильному напрямку, чи, чи от модне слово, яке колись Віктор Андрійович вжив, це дорожня карта. <laughs> От, от як написати, як намалювати цю правильну дорожню карту, тому що інколи е, значить, багато стукають, а мало відчиняють. Тому що або не в ті двері, або всі хором. І тут ми е, готові давати відповіді. Для цього в нас є е, експерти. Це доктора наук, це кандидати наук в тій чи іншій галузі. От, наприклад, я хочу презентувати Мосієнко Василь Миколайович, заступник директора Центру з аналітичної роботи, кандидат історичних наук, професор, розробник громадської стратегії сприяння євроатлантичній інтеграції України, автор аналітичних матеріалів про електоральну активність на виборах до Європарламенту, співавтор аналітичних записок у складі експертних груп Інституту політичних і етнонаціональних досліджень і так далі. От зі мною тут присутній Шарий В'ячеслав Іванович, експерт суспільно-політичних питань, доктор наук з державного управління, професор, працював політологом в Центрі соціологічних досліджень Черкаської обласної ради, відповідальним виконавцем науково-дослідних робіт кафедри державного менеджменту Національної академії державного управління при президенту. І так багато, от і Масненко, Шевченко, Гаврилюк. І, і багато тут цілий перелік фахівців, які можуть цю роботу робити професійно, і на їхні підписи можна ставити печатку, і це буде експертний висновок науковий, професійний, аналітичний. А не просто, вибачте, як у нас буває, одна баба сказала. І всі аналізують.
Скажіть, будь ласка, в принципі, фахівців достатньо, чи ви вже думаєте про те, щоб готувати?
У нас достатньо своїх фахівців. Безумовно, це процес, і він може бути наповнюватись. І ми вже із аналітичним центром «Політика» заключили угоду, був присутній директор на презентації. Ми будемо співпрацювати із політичними експертами і загальнодержавного рівня, і з іншими аналітичними центрами, тому що обмін думками, тут взаємна праця – це взаємо тільки збагачення і, як кажуть, посилення якості роботи.
Я хочу В'ячеслава Івановича теж залучити до нашої розмови. Ну, власне, Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького – це буде перший навчальний заклад в області, який готуватиме політологів. В чому ви бачите актуальність підготовки таких фахівців?
По-перше, політологів мало. По-друге, хороших політологів, класних фахівців ще менше. По-третє, складність суспільно-політичних і соціально-економічних процесів, які відбуваються як в Україні, так і в усьому світі, постійно ускладнюються. А політолог – це саме той фахівець, який може з високою точністю е- спрогнозувати е- подальший розвиток подій і нову якість, у якому перебуватиме досліджуваний об'єкт.
Ну, власне, це ми можемо говорити в перспективі і взагалі про зростання рівня <laughs> політологічної грамотності загалом населення області нашої, так?
Цілком з вами погоджуюся.
Зазвичай, знаєте, коли якісь нові спеціальності виникають на базі університету, постає питання, де потім ці фахівці зможуть працевлаштуватися. Ви про це теж думали?
Наші фахівці працевлаштовуються зазвичай в органах виконавчої влади, в тому числі і зі спеціальним статусом. Вони працевлаштовуються у корпораціях, у тому числі і транснаціональних. Працевлаштовуються у аналітичних центрах, у тому числі і Черкаському аналітичному центрі «Прагма». Вони можуть працевлаштовуватися у центрах соціологічних досліджень. Активно працевлаштовуються помічниками-консультантами народних депутатів. В органах місцевого самоврядування працюють. Останнім часом зросла така тенденція, що такі знані рейтингові агентства і на кшталт їх, як Standard енд Poor's або Moody's, вони мають багато різних проєктів, в тому числі і в Україні. Для того, щоб їм мати об'єктивну інформацію і правильно спрогнозувати ситуацію і дати прогнозні показники для замовників, вони залучають саме політологів для того, щоб ті брали участь у відповідних проєктах і давали кваліфіковані висновки. Крім цього, дуже активно працює Всесвітній банк, Європейський банк, різні зарубіжні фонди активно мають проекти в Україні. У зв'язку з цим політологи зараз дуже затребувані і потрібні. От. Крім цього, класичний роботодавець політолога – це політичні партії, громадські організації та інші інститути громадянського суспільства.
А в чому полягає специфіка підготовки студентів і слухачів от на кафедрі державної служби, публічного адміністрування та політології?
Ви знаєте, тут існує дуже специфічна специфіка, пробачте за тавтологію.
Після школи ми беремо на навчання політологів. Вони бакалаврів-політологів, вони навчаються чотири роки. По закінченню вони здобувають освіту, відповідно, якість ми гарантуємо, і диплом політолога-бакалавра. Потім ці політологи-бакалаври мають можливість і право вступити до нас же на спеціальність публічне управління і адміністрування, тобто державна служба. І впродовж півтора року очно або два з половиною роки заочно здобути освіту і диплом магістра публічного управління та адміністрування. Якщо йти довшим шляхом, то посадові особи місцевого самоврядування і державні службовці, які мають стаж державної служби або служби в органах місцевого самоврядування не менше одного року, вони мають право і можливість, держава їм таку надає, вступити до нас у магістратуру за спеціальністю публічне управління та адміністрування. І абсолютно безкоштовно, ну, безкоштовно для них, звичайно, але за кошти державного бюджету. І упродовж півтора року очно або два з половиною роки заочно здобути ступінь магістра державної служби. Виникає така ситуація, що в одній аудиторії ми збираємо молодих бакалаврів-політологів і освіч... досвідчених уже державних службовців і посадових осіб місцевого самоврядування, в тому числі, які є керівниками. Виникає такий собі сплав мудрості і молодої енергії. У зв'язку з цим, якщо до цього додати ще і досвід, і практику наших викладачів, а наші викладачі мають стаж роботи також в органах державної влади і органах місцевого самоврядування, плюс молоду енергію і порив, то кожен у цій аудиторії набуває нової якості. Виходить така ситуація, що досвідчені державні службовці, керівники, мають можливість придивитися до толкових, талановитих, молодих політологів, які також прагнуть стати державними службовцями, і рекрутувати їх до своїх лав. А от молоді кваліфіковані державні службо... політологи, вони таку мають можливість розкрити себе, свій потенціал, набратися мудрості вже у бувалих досвідчених державних службовців, які вже бачили це життя без прикрас, от, і також розвиватися і набувати нової якості в умовах, які постійно змінюються. Виходить, що специфіка наша полягає в тому, що і політологи-бакалаври, і державні службовці, і посадові особи місцевого самоврядування, вони фактично через чотири роки перетинаються в одному місці.
Тільки одні вступають за результатами зовнішнього незалежного оцінювання після школи, а інші вже з рекомендацією із державної служби або служби в органах місцевого самоврядування.
Ну, знов таки, це плюс і для юних, і вже досвідчених. Це плюс полягає в тому, що це тепер можна зробити в Черкасах, а не їхати до столиці за цією освітою, так?
Ви знаєте, сьогодні е, я був на конкурсі «Кращий державний службовець», який проводить наше територіальне управління Нацдержслужби. І багато із конкурсантів висловлювали таке бачення і бажання вступити саме до нас у магістратуру за спеціальністю публічне управління і адміністрування, от, щоб не їхати у Київ, тому що вони дійсно вже по відгуках своїх колег, і дійсно вони вже по рівню зростання своїх колег, вони бачать, що не обов'язково їхати для цього в Київ. Треба берегти і примножувати своє.
Ми сьогодні в розмові більше так зупинились на такому аналітично-політологічному напрямку розвитку університету, але цікаво було б дізнатися, що нового ви готуєте абітурієнтам і студентам в новому навчальному році.
Ми відкриваємо і працюємо над відкриттям нових спеціальностей. Це першочергове завдання, і це цікаво і нашим абітурієнтам. Безумовно, було, В'ячеслав Іванович достатньо проаналізував спеціальність політологія, це наша нова спеціальність. Зараз ми ще працюємо над ліцензуванням міжнародних відносин, це Інститут історії і філософії. Відкрили міжнародну економіку, тобто це ті спеціальності, які будуть мати перспективу і, безумовно, рівень наших студентів вже буде набагато вищий, особливо у такій міжнародній співпраці. А зараз, якщо ми побачимо, скажімо, роботу великих корпорацій, то всі вони працюють на міжнародному ринку.
Якщо говорити про особливості вступної кампанії, на чому б ви акцентували увагу?
Ну, особливість тут яка, що, власне кажучи, минулий рік був такий пробним з точки зору направлення державного замовлення за студентом. Студент сам обирає собі спеціальність і вуз, де він хоче навчатися, якщо він успішно пройшов загальнонаціональне оцінювання. Сьогодні це також так відбувається, але по минулому році всі побачили, що, як кажуть, на, на, народ ринувся у великі центри. Це Київ, це Харків, це Львів. І в цьому році, оскільки є таке конституційне, я, я б сказав, правило, що освіта має бути по всій території у нас одинакова і одинакова для всіх. В цьому році приміняється регіональний коефіцієнт і е, сільський коефіцієнт. Тобто шансів поступити в Черкаський національний університет стало більше у е, людей, які живуть на цій території.
Нещодавно на базі Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького е, пройшла Рада ректорів. Які питання обговорювали і, можливо, нам трошечки розкажете про якісь такі загальні тенденції, скажімо, у вищій освіті?
Ну, саме важливе питання – це питання, безумовно, забезпечення життєдіяльності вищих навчальних закладів. І ми тут, я б сказав, підтримували прагнення нашого Міністерства освіти і науки про повному стопроцентному забезпеченню фінансовому, бюджетному захищених статей. Тому що, по суті, всі зараз опинились в однаковій ситуації, незалежно хто як працює. Сьогодні не це ми аналізуємо, а хоча не можна сказати, що там хтось почав працювати гірше. Але стан фінансування в частині державного фінансування погіршився. От, наприклад, Черкаський національний університет, він фінансується, чи мав би фінансувати сімдесят відсотків за рахунок державного бюджету і тридцять відсотків за рахунок контрактів, грантів і додаткових послуг, які ми самі можемо відповідно до діючого законодавства здійснювати. То треба сказати, що комунальні всі наші витрати профінансовані, в бюджеті доведено тільки тридцять п'ять відсотків. <clears throat> Другими словами, сані треба готувати літом. І сьогодні, я повторююсь, підтримуючи прагнення нашого міністерства, ми на Раді ректорів обговорили це питання і прийняли спільне рішення, напрацювали десять вимог, які є на, на, на сайті нашому, на сайті Ради ректорів. От, звернулися до Кабінету міністрів, до Комітету Верховної Ради з питань бюджету і з питань освіти і науки про те, щоб ці наші пропозиції були враховані і, безумовно, щоб ми могли спокійно підготуватись до нового навчального року. Тому що це проблема не когось одного, це, це проблема всіх.
Загальнодержавна така, так.
Тим більше, що ми побачили і підтвердження, от буквально вчора перший заступник міністра Ковтунець, він якраз презентував зміни до закону про вищу освіту саме в частині забезпечення фінансування вищих навчальних закладів, тому що автономію по новому законодавству, по новому закону про вищу освіту вищі навчальні заклади отримали.
Але ж автономія передбачає, безумовно, і якісь фінансові можливості. То зараз фінансові можливості вищих навчальних закладів дуже звужені, дуже низькі. І ми пропонували і забезпечити повне фінансування захищених статей, і розширити перелік. Це, відповідно, <clears throat> постановою Кабміну треба робити перелік надання нами певних платних послуг і фінансування наших гуртожитків, тому що гуртожитки віддані на самооткуп, тобто хто там живе, той має фінансувати. Але, скажімо, ну, база гуртожитків у всіх застаріла. Сьогодні нема ні в кого нового сучасного гуртожитка. Все є те, що є. І от його треба використовувати і розвивати. Тому, ну, багато є питань і в частині, відповідно, скажімо, по закону про вищу освіту є вимога, що навантаження має бути шістсот годин, а по постанові уряду нам доводять відповідно ставки по набору студентів. Тобто, так, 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 чим же керуватись? Чи цим, чи цим, щось треба відмінити, чи, чи якось об'єднати ці рішення державного рівня. Тому от ми зібрались, обговорили і, що дуже важливо, одноголосно прийняли це рішення і направили певні звернення.
Вже підійшла до завершення наша програма сьогодні. Я дякую, що ви завітали до нашої студії. І, звісно, хочеться побажати відповідного і достатнього фінансування для того, аби ви могли реалізувати всі ваші плани і задуми. Дякую, шановні телеглядачі, що цей час ви провели разом з нами. До зустрічі.